Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Хотабич WOT, і сьогодні дивимось крутезний бій з дуже епічною кінцівкою на кінці на бачаті. Дуже крутезний бій. Відразу протискаю вподобайку, підписуйся на канал та пиши будь-який коментар. Ми відправляємося дивитися топовий нагибчик від автора реплею з ніком Фока на Рибальській бухті. Рибальська бухта кидає до 9 рівнів. По дві артилерії в команді, також по два легких танка. Ну і на боновому повністю обладнанні катаю сьогодні Фока. Ну і швидше за все він відіграє на результат, бо тому що це швидше за все твінк. Тобто другий або навіть третій чи навіть десятий створений аккаунт. Є що відігравати на результат, бо тому що в нього 5700 тільки проведених боїв, 59 чи 58% до перемог та 3000 по ВН8. Ну, він сьогодні дійсно покаже клас. От більшість гравців, навіть проведене більше ніж 100 тисяч боїв, проведених в танках, навіть ніколи більшість так і не настріляють такі показники, як сьогодні завдасть Бачат. Так, що, дуже крутезний бій, так що дивимося. Ну, у нас достатньо стандартна позиція, зараз проїжджаємо на стандартні підкаліберні снаряди. Зараз дуже важко пробивати Центріона 7-1 нам. Так, з усього барабану ми пробили тільки дві пульки. Так, ну що, пішли ми на перезаряджання нашого барабанчика. Відразу, як зазвичай, пройдемося швиденько по наших гарматах. Починаємо зі стандартних підкаліберних снарядиків. У нас 390 шкоди з однієї пульки. Нагадую, 5 пульок в барабані. І одна пулька пробиває 259 мм броні. Кумулятивчики 25 штук возить, 390 також забирають, та 330 мм пробивають броні. Жодного барабана немає. Фугасиків мається на увазі, бо тому що на барабанні танки не можна завантажити тільки один будь-який снарядик. Мусить бути барабан, тобто 5 снарядиків. Тому я відразу так сказав і відразу себе пояснив. Так, ну що, 1-0 рахунок по хітпойнтам ми поки що ведемо на 1000. На 1000 ведемо, як пан Заресутий приїжджає сюди біля хати. Це щось нове. Такого я, можливо, колись бачив, ну, але достатньо давно. Так, знову під калібрем. Швиденько вони літають. Швидше за все, десь біля 1500 метрів за секунду. Зараз перевіримо це. Швидше за все, зараз блайндшотик зайшов по Рембо. Так, 1645 метрів за секунду літають наші підкалібри. І зараз два шотика ще вдалося присунути по об'єкту 704 ворожому. Зараз також наш тесак зараз також присунув своєю пукалкою, там 300 з лишнім хітпонтів тільки залишив об'єкту 704, рівно 300. Ну, якось так зараз вийшло. Ну і 2206 хітпонтів зараз у нас уже в копілочці. Це, як ви розумієте, це тільки початок. Я відразу сказав, що епічна кінцівка буде відразу. Дуже крутезна кінцівка.
І до слова, от зараз я шукаю топові бої на цьому сайті вот рекорд, ви знаєте про нього, я неодноразово вам за нього говорив. І скажу я вам, зараз такі пішли крутезні бої. Я навіть і не знаю, який вибрати. Так, попередній бій на Архемові, от це, мабуть, кращий бій, який тільки бачив в житті. От хто його не дивився, рекомендую до перегляду. Сьогодні знову крутезний бій на бачаті. Так, не дивлячись на те, що я говорив через одне чи через два відео назад, коли я опубліковував, я говорив, що дуже багато настрільних боїв на ДБВ 152. Подивіться, у нашому сетапі <laughs> жодного немає, хоча кидає до 10 рівнів. Чудово кинуло, насправді, тільки по 5 десяток, скільки? 2, 4, 5, по 6 десяток. Так, мені трішечки багато насипало. Вже хотів сказати, що тільки по декілька штук, але ні, по 6 штук 10 рівня насипало в кожну з команд і немає жодного ДБВ 152. Я насправді думаю, що зараз такі рекордні показники на цьому танку на сайті вот рекорд. Більшість оцих проведених рекордних настрільних боїв на ДБВ 152 через те, що це новий танк, ви розумієте, люди не награлися, там більшість гравців в світі танків, які грають, більшість гравців повикачували всі танки давним-давно і не мають просто що робити, а новий танчик і вони нагинають. Ну і є такі статисти, які просто тупо хочуть тримати та показувати якусь топову середню шкоду і також роблять отакі рекорди. Так, перший раз пробили ми під калібром, зараз через гусеницю ворожу, як панцересото, другим разом влучили туди само, але не пробили. Ну, класика жанра, зовсім класичний. Зараз розводняк був від Wargaming. Ну, насправді, це легко можна пояснити тим, що просто бронепробиття не прокнуло нашим підкалібром. Як ви знаєте, підкалібри сильно втрачають бронепробиття на відстані, також до нього ще присутній ВБР, так званий, плюс-мінус 25% як до завданої шкоди, так само і до бронепробиття будь-яким снарядиком. І так, 5-4 рахунок. Ми вже по хітпойтам на команду програємо майже на 3000. Так, а як ми це так розминулися за міксом? 13105, це легкий танк 10 рівня, злющий барабанщик, ще його якимось чином і не пробили, ну але ми його на гусениці тримаємо. Він три пульки роздав нас, на щастя, для нашого бачата, для нашого фока. Три пульки він роздав, але тільки дві пробив. Одним також якимось чином нашого бачата він не пробив. Ну і це, звісно, на руку. Так, ну що, 5000 уже настріляно, 7-8 рахунок. Якщо подивимось на мінімапу, то навіть не обов'язково дивитися на мінімапу. От ми зараз просто дивимось зараз в таке місце, де 100% потрібна присутність нашого фока. Щоб він зараз якось допомагав нашій союзній команді приймати просто цілу ораву важких танків з міста, так?
Ну, важка ситуація, 7-10 рахунок. Тим більше, що там такі броньовані мастодонти світу танків. Ну, Торо до них, мабуть, не рахується, не лічиться, але 60 ТП сильно броньований. От сильно броньований, Йосип IV також сильно броньований. Також там ще присутній Тигр Маус. Ну от хлопці сильно броньовані, у нас завантажений знову черговий барабанчик стандартних підкаліберних снарядів. Якраз вийшло на 5 штук. І зараз будемо допомагати нашій КПЗ-50, бо тому що зараз просто ворожий Тортойст мав просто розкладати на лопатки нашого союзного КПЗ-50Т, ну але ми приїхали та за два снарядика розрішили зараз оцю неприємну ситуацію. Так, ну що, 9-11 рахунок. По хітпойнтам на команду ми програємо в 3 рази. Не в 2. Так, в 3 рази ми програємо по хітпойнтам на команду. Ви розумієте? Якщо в команді противника багато важких танків, а їх там багато, то це означає, що вони мають багато хітпойнтів. Так. Ну, їх не тільки важко буде пробувати, а ще й можна нафармити хітпойнтів, якщо, звісно, ми будемо пробивати нашими кумулятивними снарядами. Саме такі снарядики вже готові майже до використання в нашому барабані. Так, і перший снарядик відразу відхопив ворожий Йосип IV. Тигр Маус також приїжджає. Ну, важко, ну, ви бачите, важко. Треба, щоб залітали снарядики, куди ми цілимося, це обов'язково. Інакше ми пробивати просто не будемо. От дивіться. Три снарядика дали, тільки один пробили в Тигр Мауса. Четвертим невідомо, пробили ми чи ні, будемо дивитися після бойову статистику. Ну, швидше за все, ні, бо тому що тільки один постріл ми пробили, так, замало хітпонтів ми зняли з Тигр Мауса, я ще й не помітив, як завжди, можливо, він був навіть уже і понадкушуваний нашими союзниками. І прикра ситуація, дуже прикра, і підкреслюю вашу увагу. На місці нашого фока, нашого бачата, я б вже втік, просто звідси втік. Як зараз на сталевих яйцях, просто на міцних сталевих яйцях стоїть до останнього. Хоча зараз три важких танків просто впритул приїжджають сюди, ще й з альфою 750, такі як 60 ТП, якого ми відразу забрали. Так, тільки підсвічуємося відразу, подивіться, так, ще й підсвітив. От Тигр Маус нас підсвітив і сам відсвітився. Логіка варгеймінга, як це працює? Ви поясніть, от як це працює? Ну просто... Ой-ой-ой-ой-ой, 134 хітпойнти нам залишають, які ворожі хлопці, оці Йосип IV та Тигр Маус, ще Торо, у нього більша половина хітпойнтів, то що тут говорити, він майже фуловий, а ще десь артилерія, до речі, від самого початку бою щось навіть і не чути було за артилерію, зараз нашого ЕБР 105 забирає ворожий Торо, він просто вже їздить собі по полю, як в себе вдома, от подивіться, от просто собі катається, так він вже відсвітився, ну але ви розумієте, про що я кажу, при тому, що у нас живий ще КПЗ-50Т, а саме він у нас залишається в нашій команді, це останній союзник.
Ми зараз удвох залишаємося проти п'яти танків противника. Йосипа IV, як пан Заресотий, який невідомо де він знаходиться, можливо, на центрі. Близько біля центру він самий останній раз там світився, а Тигермаус, Торо та 212А, тобто ворожа артилерія. 802 одиниці вже настріляно, і ми знаходимо Тигермауса, який їхав по нашу душу і, ну, занадто повільно літають наші кумулятивні снаряди, був би це підкалібр, і якщо нам вистачило бронепробиття, ми б його пробили. Ну, але кумулятивчики літають 800 чи 900 метрів за секунду, ну, але зате ми влучаємо ворожого Торо та забираємо 444, 443 хітпойнти. Так, подивимося, скільки літають, яка швидкість. 902 метри за секунду літають наші кумулятиви. Це насправді, ну, низька, низька така швидкість, ну, але ви розумієте. От раніше, так, трішечки апнули зараз бачата, і він насправді зараз трішечки навіть іграбельний зробився, бо раніше це танк був тільки першої лінії, увірвався, роздав барабан та втік. Ви розумієте, про що я кажу, там точності взагалі не було, ні стабілізації, ні точності, там взагалі нічого не було в цього бачата. Раніше трішечки апнули, і хлопці вже почали відігравати. От навіть подивитися на нашого Фоко, який зараз грає на результат на твінку, і от він інакше би не грав, якщо б це був би поганий танк. Ну, принаймні, логіка моя керується саме цим. І знаходимо зараз ворожого Йосипа IV, 92 хітпойнти хлопчина має. Ну і саме він захоплює базу і залишається 25 секунд до кінця захоплення. Треба збивати обов'язково. У нас знову ж таки кумулятива. Зараз розвів Йосип IV нашого бачата. Ви бачили, туди-сюди катається. Їздить собі, знову ж таки, як в себе вдома на нашій базі. Зелененький. Так, зводимося. Ну, тут треба влучати, бо тому що ми відразу підсвітимося, і він нас забере. 120, 134 хітпойнти в нас тільки залишається, і, на щастя, залітає 95% захоплення бази. Ми збиваємо з Йосипа IV. Чудово, ми заробляємо зараз збиття цієї бази, і КПЗшка зараз наша союзна знаходить ворожого як панзера сотий. А він закопався аж біля самої водички. І в нього скільки 580 хітпонтів присутньо, тобто для нашої КПЗшки він двохшотний. У КПЗшки альфа 320 одиниць середньої шкоди, хто не знав, так і ще й ворожа артилерія, от подивіться, де хлопчина стояв. І ще й трішечки піднакакав нашій КПЗшці. Там кілька хітпонтів він зняв, але він їх зняв, так. Ну що, приїжджаємо на 212А і так, забираємо його, КПЗшка зараз відправилася в світ кращих від ворожого як панзера сотого. І зараз треба обов'язково забрати Ягу. Так, добираємо, один снарядик ще залишився, відразу скидаємо барабан. І у нас якраз залишається цілий барабан кумулятивний. Тобто 5 снарядиків у нас якраз кумулятивних залишається, і це повний барабан.
Чудово, 7 танків знищив, і офіційно ми залишалися одні проти трьох або проти чотирьох противників. Тобто, якщо ми якимось чином вдасться нашому Фока витягнути оцей бій, тобто медаль Колобанова не буде, на жаль. Ну, але бій просто прекрасний. Дивіться, от як я вам казав, саме цікаве буде на самий кінець бою. Саме він зараз і наступив. Подивіться, Тигр Маус нас зажав. Невідомо, де Торо стоїть, у нього можуть бути простріли. Він просто їде сюди. Треба обов'язково його розстрілювати по дорозі сюди, бо тому що він зараз просто приїде впритул і нас забере, навіть рентгеном підсвітить, і ворожий Торо звідкись нас забере. Так, даємо пробиття 63 хітпойнти, ми залишаємо ворожому Тигр Маусу, у нас уже понад 10 тисяч на стрілу. Ще раз нагадую, 134 хітпойнти, подивіться, Торо приїжджає сюди. Він нас не влучає, ми не пробиваємо. Знову він нас не пробив, другий раз не пробив, ми його забираємо. Так, виїжджає Тигр Маус, і ми його забираємо просто в мілісекунду. 25 956 одиниць заробляє наш Фока по ВН8 майстра, як зазвичай він здобув. І по епічних медалях це медаль Редлі Уолтерса, спартанець основний калібр, воїн, танкіст, снайпер та захисник. І рекордні 10 916 одиниць, 9 танків він знищив та 1687 чистого досвіду хлопчина здобув. І з преміум аккаунтом, а ні, подивіться, зі звичайним аккаунтом. Скільки? 120 тисяч срібла в мінус пішов при такому епічному бою, ну я не знаю. Бій тривав 13 хвилин 14 секунд. І як завжди, всім дякую за перегляд, слава Україні та до зустрічі в нових відосиках.